У Житомирі вже близько двох років триває епопея навколо встановлення меморіалу в пам'ять Небесної Сотні. За цей час у громади виникло багато запитань стосовно місця встановлення та вигляду пам'ятної конструкції.
Перше, що хотілося зразу зробити, це визначити місце і сказати владі, що е, друзі, давайте ставити цей пам'ятник там, де відбувалися безпосередньо історичні події. Е, Я обдзвонив своїх знайомих, друзів, з якими ми безпосередньо переживали ці події, і вони підтримали мене у цьому. І, ну, грубо кажучи, ми там буквально за декілька днів зібрали підписи з більше тридцяти організацій житомирських. Нас підтримали деякі організації з Києва. Ось, що саме в центрі міста, саме на площі Корольова, біля стін ОДА має знаходитися цей пам'ятний знак.
У місті та області проводились конкурсні відбори стосовно художнього оформлення меморіалу. дев'ятнадцятого січня в управлінні архітектури міської ради завершився бліцконкурс, де була обрана концепція вигляду стели Небесної Сотні.
Была рассылка сделана на четырнадцать организаций, две работы только было представлено. Как я уже объясняла, работа авторского коллектива Фещенко и Головатенко, она не была представлена. Ну, мы их как бы приглашали поучаствовать в этом блиц-конкурсе, но они по, ну, не поучаствовали, скажем так. Поэтому сегодня мы рассмотрели эти две работы. Есть одна работа достаточно, ну, интересная, современная, достойная для э, дальнейшей доработки и реализации.
Конкурсну комісію були запрошені кращі архітектори та художники Житомирської області. Члени журі прийшли до спільної думки, що меморіал пам'яті має бути сучасним та повинен гармонійно вписуватись в архітектурну концепцію міста.
Пам'ятник має бути модерновий, сучасний, європейський, відображати е, сучасні погляди, тому е, переміг, власне, ну, більшість висловила за варіант, який розробила молодь, молоді архітектори. Що стосується форми пам'ятника чи місця знаходження на Майдані Корольова, це теж дуже важливо, тому що вже є пам'ятник і домінанта, як сказав голова нашої обласної організації спілки художників, це пам'ятник Корольову, і не можна з ним сперечатись. Те, що пропонує нам молодь, це інший зовсім погляд, це, власне, те, заради чого відбувся Майдан. Це погляд в майбутнє, це нові взагалі підходи, новації, модерн і так далі. Тому основний висновок можна зробити по сьогоднішній розмові фахівців є таким, що ми вибрали оптимальний варіант, а тепер треба рухатись далі.
Житомирський міський голова зазначає, що процесом установлення меморіалу надалі буде керувати влада області. Всі результати міського конкурсу будуть враховані робочою групою, яка сформується в обласній державній адміністрації.
Мемориал должен быть, мы его должны открыть. Если область берет на себя эту ответственность, значит, так оно и будет. Поэтому мы снимаем всякие там э, э, По поводу нашего мемориала претензии или там амбиции и даем возможность области, области реализовать свои планы по открытию этого мемориала. Данный мемориал, ну, достаточно интересен, и, ну, подождем, посмотрим, что сможет область реализовать.
Заступник голови Житомирської О Д А Ярослав Лагута запевнив, що влада області повністю солідарна з позицією міської ради, а результати спільної роботи незабаром будуть оприлюднені.
Позиція стосовно того, як це має виглядати і який проект є на сьогодні фаворитом, у міста і області єдина. Тут немає ніяких питань. Про всі варіанти, які надходили, ми безумовно презентуємо і покажемо. Про ніякі, хочу зразу заспокоїти житомирян, про ніякі надгробки, ніякі там надписи на, написи на граніті на сьогодні мова не йде. Якщо вибирати між високохудожнім проєктом, який потребує, можливо, більш чіткої попрацювання і деталізації, і чимось тимчасовим, ми однозначно схиляємося до, до художніх речей.
Громадські активісти наполягають лише на одному: меморіальний комплекс повинен нагадувати житомирянам та гостям міста про ті революційні події, щоб пам'ять Небесної Сотні не згасла. Будь-які надгробки та похоронні пам'ятники – це не вирішення проблеми. Інформаційне агентство «Всі новини».